Парк «Веселі Боковеньки» Миколи Давидова – унікальний природний оазис в українському степу, якому більше 120 років. Він не лише гарний і духовний, а й надзвичайно цікавий своєю історією створення. Микола Давидов для втілення свого проекту запросив видатних фахівців, видатного теоретика та практика садово-паркового мистецтва з Санкт-Петербурга, автора капітальної праці «Витончене садівництво та художні сади» Арнольда Регеля, відомого художника-пейзажиста з Одеси Іполіта Владиславського Падалка, а також губернського лісничого Яцкевича. Давидов вклав у будівництво парку всі свої кошти – понад 1 000 000 рублів.
Гліб Михайлович Ямщиков у статті «До біографій парку будівничих на межі 19-20 століть» цитує Олександра Ліненка.
З весни 1889 року щодня можна було бачити за будь-якої погоди, як годинами бродили, стояли, обговорювали кожен горбик, улоговину, схили балок, низини річки Веселі Боковеньки. Давидов та Владиславський Падалка були нерозлучними. У 1891 році Владиславський Падалка завершує проект парку на 10 десятин, а до цього часу вже було засновано школка для дерев і кущів, збудовано оранжерею, розпочато викорчовування старого фруктового саду, що залишився від батька. Можна припустити, хоч і без документального підтвердження, що Владиславський Падалка на замовлення Давидова написав 5 пейзажних картин майбутнього парку, базуючись на існуючих ландшафтах балки річки Скотоватої та Боковеньки. Самих картин або згадок про них, на жаль, не знайдено, але опублікований самим Давидовим опис парку за мотивами картин дозволяє припустити, що парк будувався за ними.
Ось опис першого пейзажу.
Ми бачимо невелику групу австрійської сосни, розташовану на світлому тлі масиву з тополі сріблястої та інших, вершини яких зливаються з насадженнями на далекому плані.
На передньому плані ординари із золотистої біоти, блакитної ялини, сосни австрійської, пірамідального дуба, а з обох боків пейзажу у кулісах просіки видно опуклі групи з клена платанолистого та каштана звичайного, що своїм широким листям створює контраст із групою дрібнолистого американського каркасу.
У такому ж живописному стилі описано 5 головних перспектив парку, які відкривалися з головної площі поблизу невеликого панського будинку.
Ці оригінальні описи можна прочитати в нарисі Весело-Боковенського дендрологічного парку, надрукований Давидовим у Харкові у 1928 року. Створити парк у безлісій місцевості Криворізького степу, де на безкрайніх просторах не було навіть натяку на ліси, завдання надскладне. Це вдалося завдяки великій силі волі, глибоким знанням і тому, що Микола Львович віддав своєму дітищу 40 років життя. Олександр Линенко згадував. Знаю, що Давидов невтомно працював над своїм парком, жодне дерево не садилося без його участі. Він особисто слідкував за розправленням коріння, посадкою та першим поливом. Часто говорив мені, посаджене деревце нагадує немовля, його треба правильно підготовити до життя, і це цілком залежить від людини, як життя дитини від матері. Давидов був щасливий, коли отримував нові рослини для акліматизації, шукав їм належне місце в парку і, якщо експеримент вдавався, радів як дитина. Вже в юному віці парк дивував спеціалістів, студентів і мандрівників з усієї Росії та інших країн умілим використанням рельєфу, запозиченими пейзажами, водними ефектами, грою світла й тіні, колористичною побудовою композицій, далекими вистами, прекрасними алеями та дивовижею музикою вітру. Природна музика – шість губних гармошок, припаяних на однаковій відстані до трубки на стрижні. Від найменшого подиху вітру вони оберталися та створювали мелодійне звучання, яке супроводжувало гостей Давидова при вході до будинку разом із видом на річку Боковеньку, фонтани, просіку, сосновий бір і небосхил – справжній земний рай. Місце парку, злиття двох балок, водозбір річки Боковеньки та балки Скотоватої з різноманітними ґрунтовими умовами сприяло його влаштуванню. Перші обережні посадки сосни австрійської проводилися поруч із 9 старими соснами, що, ймовірно, були посаджені предками Давидова. Експеримент вдався, одразу ж засадили великі площі. За потреби навіть видаляли здорові липи, дуби, ясени, берест тощо, що заважали створенню нових краєвидів. Регель називав це вандалізмом, але Давидов відповідав: Жодних забобонів. Ми з художником Падалкою дійсно нищили все, що закривало види на луки, воду чи пагорб, бо нам заважало творити. Попри це, Давидов щиро поважав Регеля. Оце здатність бачити ландшафт через 10 років наперед. Розкидає дерева й кущі наче в безладі, а вже бачить майбутню красу.
Головне – не перевантажувати картину надлишковим матеріалом, щоб зберегти природність. На сході парку, в бік балки Скотоватої, було викопано озеро, Червоне озеро. Алеї оброблялися вручну, землю, що виступала стінкою, обкладали камінням, декорували плющем і ялівцем, створюючи ефект дикої природи. Допомагав у створенні захисних насаджень академік Висоцький, корифей степового лісорозведення, друг господаря. У результаті постає унікальний парк площею понад 500 гектарів. Він вражає спокоєм, зливає людину з природою, надихає, навчає композиції. Колекцію з 250 видів і форм дерев і кущів було значно розширено у 1930-40-х роках професором Воробйовим, який заклав новий арборетум і випробував понад 600 видів. Сад, як образ і символ, закладений у проекті, допомагає зрозуміти приховане, невимовне в культурі України. Вивчення садово-паркового мистецтва, охорона маєтків і їх реставрація надважливі для країни, якщо ми хочемо бачити її не руїною, а раєм. Парку «Веселі Боковеньки» пощастило, його й досі люблять, плекають і оберігають прекрасні люди з відкритою душею, пройняті духом Миколи Давидова. Вони віддають йому все, що мають, найголовніше – свою душу.